Я люблю бухати жінок і вбивати демонів.
Це місцевий Какаші, а це я. А це моє есе, чому людина бензопила стане культовим, культовим, культовою.
Та він довбанутий на всю голову.
Точняк.
Аніме «Людина бензопила». Без сумніву, одне з самих очікуваних аніме з моменту, коли вийшла манга, написана мангакою Тацукі Фудзімото, тому що вона ламає всі норми жанру сенен. Манги і аніме розраховане на хлопців шістнадцяти років, де головний герой зазвичай має велику мету, як стати Хокаге, чи королем піратів, чи просто дебіл герой, як Ічіго з Бліч, який рятує, тому що може. Денджі не такий. Головний герой, який з дитинства відпрацьовує борг батька, який помер, і матері, яка померла, здається, від хвороби серця, тому в нього включається піраміда Маслоу. Чим нижче ти на дні, тим більше ти хочеш закрити спочатку базові потреби.
Відповідайте на питання. Що ви відчули, коли ваші колеги померли? Та нічого.
Ну, вмерли то й вмерли.
Хочете за них помститися? Та ні, хрін з цим. Якщо чесно, я манал.
Плюсую.
Ви на боці людей чи на боці демонів? Мені аби годував хтось.
На сильнішому.
В нього атрофовані почуття, хоча ні, скоріше приглушені, і це зрозуміло.
Ось так і забирай мангу, поки він там плаче. Ну а як йому не плакати? У нього купа колег померла. А чому я взагалі не хочу плакати?
Ніхто не сказав, ніхто не навчив. Та й коли ти постійно борешся за виживання, то тобі не до почуттів і людяності, яка являється скоріше морально-соціальним конструктом в його випадку. Це ж зрозуміло, він не знає, як бути людиною, але він звичайний гетеросексуальний хлопець, підліток, тому біологія бере верх, він хоче помацати жіночі груди.
Чека. Можеш їх помацати. Чого закляк? Це ж easy. Помацай їх.
І стикається з брехнею.
Що це?
Це накладки. Вони для того, щоб цицьки здавалися більшими.
І з обманом власного мозку.
Авчика, тепер не треба возитися з цими придурками.
Я хочу щось сказати, але не можу.
Хоча Макіма мене вже не від...
Чому? Це й усе?
Знаєш, щоб це приносило задоволення, ти маєш добре знати цю людину і мати до неї сильні почуття. Розумієш, Денджі? Тобі треба знати, про що вона думає.
Так, людям потрібні почуття. Залізь спочатку в душу, потім в труси. Хоча це наша біологія, і ми, чоловіки, женемося як віслюк за морквою в намаганні отримати тіло, а отримуємо розчарування. Завищені очікування розбиваються об реальність, поки ти не будеш з тою, на яку тобі не наплювати.
Хоча, якщо вона просить, насправді людина бензопила жахлива, але така цікава історія, яка справді не відірвана від реальності з деякими речами, яких вона нас вчить про розвиток персонажа і про почуття, і про біль втрати. Але це вже для другого сезону, і забути те, що Денджі не відчуває, він, на жаль, вчиться. А ще в цьому аніме є трохи маніпуляції від жінки.
Він дуже сильний демон. Але знаєш, я думаю, що ти сильніший. Ти особливий, не такий, як інші мисливці на демонів.
Маніпуляції від жінки.
Мною.
Це щодо атаки на спецпідрозділ. Ви ж в департаменті не ідіоти. Ти знала, що це має статися, правда?
Вони напали і на мене теж.
Роби, що хочеш, убивай стільки псів, скільки треба, мені на це байдуже. Головне, щоб це все було в найкращих інтересах людства.
Якщо ти зможеш вбити для мене демона зброї, я виконаю твоє бажання.